Доброго дня. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань українських військових. Вчора на Луганському напрямку відбулося 5 ворожих обстрілів, причому, як і позавчора, всі в різних місцях. Зокрема, бойові дії велися в Лопаскиному, Кримському та Попаснянському районі. Під Попасною окупанти двічі застосували міномети. Донецький напрямок. Тут противник також веде вогонь буквально по всьому фронту. Зокрема, в Луганському ворог застосував БМП, в Зайцевому та Авдіївці міномети. На інших рубежах, зокрема під Горлівкою та в Опитному, противник також порушив режим тиші. Основні бойові дії, як і раніше, ведуться в Авдіївській промзоні. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів, 2 з них із важкого озброєння. 2/3 епізодів активності російсько-окупаційних військ припадає на Маріупольський напрямок. На ділянці фронту Гнутово-Широкине противник масово застосовує міномети та гармати. За минулу добу по наших позиціях було випущено понад 70 боєприпасів з важкого озброєння ворога. Проте найпотужніший мінометний обстріл з боку противника відбувся в Красногорівці. Загалом бойові дії тривають по всьому фронту, і українські війська вимушені відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 25 ворожих обстрілів, 10 із них із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, але 5 військовослужбовців отримали поранення. Вчора в районі проведення антитерористичної операції оперативники Служби безпеки України затримали двох осіб, які намагалися переправити на мирні території України 5 гранат, тротил та 4 тисячі набоїв різного калібру. Вчора на блокпосту в Маріуполі поліцейські вилучили більше кілограму вибухівки. Під час огляду салону вантажівки у дорожній сумці серед особистих речей водія було виявлено 4 шашки тротилу.
Співробітники Служби безпеки України знешкодили саморобний вибуховий пристрій, закладений на трасі поблизу прифронтового селища Невельське Ясинуватського району Донеччини. Тривають слідчо-пошукові дії. На Київщині пройшла інспекторська перевірка військовослужбовців Національної гвардії України. Офіцери Північного оперативно-територіального об'єднання демонстрували свою майстерність у влучній стрільбі з пістолета Макарова, а солдати виконували стрільби з автомата, кулемета та гранатомета. Також на Чернігівщині відбулися збори із старшинським та сержантським складом Збройних сил України. Впродовж 3 днів тривали практичні заняття з вогневої, фізичної, військово-медичної та тактичної підготовки. Також в ході навчань військовослужбовці вчилися застосовувати безпілотні літальні апарати, вести розвідку та аналіз місцевості з висоти польоту. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.